Треба з усіх сил нам допомагати, тому що наші хлопці цього потребують. Ми розробили з нашою сусідкою Наталією Петренко сухі супи. Будемо надалі їх виготовляти. В'яжу носки сама на спицях. Ми потрібні загалом всі об'єднатися і всі допомагати, тому що, ну, якщо не ми, то хто? У нас деякі хлопці в Зе Се У з чотирнадцятого року. З двадцятого року у мене сусідка Олена Запарова, у неї брат воює з чотирнадцятого року, де коли він приїжджав у відпустку, ми йому готували різні смаколики, випічку робили. Максим Капустян, позивний у нього Качан. І так воно пішло, пішло, і, ну, почала займатися, тому що, ну, потреби є в цьому, щоб наші хлопці були, так скажемо, зігріті, накормлені. Об'єдналася я з Оксаною Тихоступ, це моя однокласниця. Ми разом навчалися в Розсошенській гімназії. Я в Фейсбуці побачила потреби, це все підхватила і почала з нею займатися цим ділом. Потреби були в тому, що треба було зібрати кількість матрасів, одіяла, пледів, футболки раненим хлопцям, ну, одяг, медикаментів дуже було багато запитів. Перший запит, я пам'ятаю, да, це було взимку. Ну, я вже говорила, що потрібно було матраси, подушки. По-друге, з, з Константинівки перезвонили медики, які дуже потребували знеболюючих, вата, бинти, стерильні салфетки, перчатки, знеболюючі. Ну, тобто було потреб дуже багато. Зараз, ну, як уже вечором доходить діло, в'яжу носки сама на спицях, виробляю імбирно-лимонний з медом противопростудні, в баночках ми хлопцям, ну, збиваємо і виробляємо в баночках і передаємо, щоб хлопці пили гарячі чаї. Донька моя, наприклад, була там велика потреба, була, вона в мене працює в кафе, де в неї її начальниця, це теж моя однокласниця. Вони зробили дуже багато випічки, де ми теж відправляли на Бахмутський напрямок, на Запорізький напрямок. Дуже багато було випічки. Дякуємо їм, що вони нам теж допомогли. У мене багато Ну, сусідів, кумів, багато жінок, які я зателефонувала: ага, ти сьогодні робиш кекси, ти сьогодні робиш пиріжки. Та мені позвонила, є медикаменти. Ми з сусідкою, з Леною, пиріжки постійно випікаємо. Друга сусідка, ми розробили гарячі супи, які просто водичкою з кип'ятком розводимо на півлітри, зверху сухарики, ну, то есть хлопцям ну, просто кип'ятком залили і нічого не потрібно, випили, і це, ну, завжди гарячий суп. Багато людей нам допомагає, це мої і співробітники. Жіночка у нас є, яка втратила на війні свого сина, вона кожен місяць донатить в такій-то сумі і допомагає, щоб, ну, наша країна перемогла, так скажемо. Багато, ну, круг людей, яких я можу завжди звернутися, і мені завжди допоможуть. Навіть в ту хвилину, як я звернулася, вже через п'ять хвилин вже все знайшли і все привезли. Звітуюся я завжди, це фото, відео, тому що, ну, щоб люди бачили, і другі люди бачили, що є такі люди, які постійно допомагають. І прошу, щоб далі допомагали, тому що, ну, наші хлопці, їм потрібна нам дуже допомога. Ну, їм потрібна допомога нашим захисникам, тому що як, якщо не ми, то хто, ну, їм допоможе. Я мати трьох дітей, і так як у мене троє дітей, ну, важко. З дітьми тут кожна хвилинка в голові ти думаєш за хлопців. Ранком встав, хочеться, щоб цих тривог не було, тому що, ну, як мати, я хочу, щоб мої діти жили в вільній, цвітущій Україні, а не вставати зранку з, ну, з тривог, постійно в цьому русі, тому що, ну, треба щось робити і допомагати, тому, ну, тому що, ну, хлопці цього варті. Команда у мене десять-двадцять чоловік, які постійно мені допомагають, постійно допомагають. Треба було літом, була дуже велика спека, душі, сухі душі. Я сіла на телефон, набрала кумів, родичів, сусідів, отак усіх прострочила, всім написала, всі бистренько за півчасика скинулися, я бігом по новій пошті це все заказала, все прийшло, ми хлопцям відправили. І, ну, отака команда, наприклад, навіть подушки. І хлопці дзвонять і кажуть, що ми в окопі прилягли, обняли подушку і як побували, як наче вдома.
Я вважаю, що ми потрібні загалом всі об'єднатися і всі допомагати, тому що, ну, якщо не ми, то хто? Було такий випадок, що телефонують, наприклад, дуже багато обгорілих хлопців, іменно танкістів. І їм треба було передівачка. Ну, в смислі, футболки, ті самі труси, ті ж самі штани. Тоже все це було за півдня зроблено. Мені люди сумками приносили прям, ну, все, передівочку, все. І ми зразу, ну, відправляли на госпіталь. Навіть є у мене військовослужбовець, який я завжди як запит кидаю, він мені дуже допомагає. І жінки, ті, що хлопці в них, чоловіки воюють, ті теж завжди мені допомагають. Ми розробили з нашою сусідкою Наталією Петренко сухі супи. Будемо надалі їх виготовляти. Треба з усіх сил нам допомагати, тому що наші хлопці цього потребують, щоб вони йшли вперед і захищали нас, наших дітей, нашу націю.